Усім привіт! Мене звати Світлана, я, як завжди, безмежно рада бачити вас на своєму YouTube каналі. Сьогодні тема відео, яку я дуже давно хотіла зняти для вас, як стати блондинкою в домашніх умовах, тобто як пофарбуватися вдома в блонд. Буду дуже стисло розповідати, це відео ніким і нічим не спонсоровано, це лише мій власний досвід та досвід мій особистий з моїм волоссям і особистий, особисто професійний, тому що багато з цих засобів я використовувала саме на клієнтах. Тут без води по пунктам, що потрібно, стислий варіант, якщо треба скупитися, що купити, де купити, що краще вибрати. Перед переглядом обов'язково поставте лайк цьому відео. <laughs> Я вам настільки багато всього підготувала, коли йшла в декрет, тут засобів набрала, збирала для вас засоби з догляду, також чим я там мила волосся весь цей час, чим, чим доглядала за волоссям. Зібрала для вас пусті баночки, тому лайк та підписка. Зрозумілі причини і того, чому тут в коментарях я не зможу вам детально допомагати і розбирати ваші ситуації, але на моєму робочому профілі є така функція консультація онлайн. Заходьте, тут я для вас залишу посилання. Мій блонд ви бачите, це для того, щоб вам пояснити, він має нейтральний такий фон, але я його тоную завжди в холодний. Сьогодні будуть пункти і про тонування, і також про догляд, і можливість вкладання волосся. Я навіть підготувала для вас два стайлера, це утюжок і плойку. Розповім, як ними користуватись. Це для тих, в кого немає Дайсона, можливо, вам буде також цікаво. Тому додивіться до кінця. І так, без води. Перший пункт. Визначаємось, яке у нас волосся. Фарбоване чи повністю натуральне. Другий момент. Що ми хочемо отримати? Тут підсказка. Підказка – це буде нейтральний блонд, теплий блонд або холодний. Визначаємося, виписуючи це собі на листочок. Не тільки я це буду виписувати, а й ви. Визначились, поставили на паузу, написали. Відповідаючи на це питання, ми йдемо купувати те, що нам потрібно. З приводу економічної сторони. Тут, знаєте, не про економію говориться, а про обставини. Якщо ми з вами потрапили в такі обставини, в яких ми повинні фарбувати, ми вимушені, обставини, ми вимушені фарбуватися вдома, то ця підсказка, це дуже класно. Але з моментом економії все може бути не так однозначно.
Тому я ну, досі не можу сказати, що є вигідніше. Поділили на дві колонки. Якщо у нас фарбоване волосся, то для нейтралізації цього темного, адже ми хочемо блонд, ми хочемо бути світлішими, нам потрібна така штука, як кислотна змивка. Про неї можна розповідати, про її види десь годину, а може й дві, але бажано це робити на комусь, тобто на моделях, щоб вам пояснити. Тут у нас не уроки колористики, тому так, ви по мінімуму розповім. У мене ще щось зі світлом, тому я то е, віддаю сонечком, то віддаю хмарками. Це не важливо. Такий у мене ремувер, кислотна змивка від Meister Lux. Meister Lux – це український бренд, це те, що у мене було під рукою, навіть, бачите, після переїзду якийсь трішечки прим'ятий. Змішуємо, що ця штука дає нам, зжимає молекулу кольору, який нам не потрібен. Це, щоб розповісти про різні види, в професійних магазинах є, консультанти вам допоможуть і підкажуть, що можна вибрати. Ось, дивіться, сонечко зайшло, видно навіть мій колір тут краще. Це для фарбованого волосся. Якщо ж у нас натуральне волосся, і ми знову визначилися, який тон нам потрібний, моя задишка від моєї вагітності. Який тон нам потрібний? Тобто, якщо ми хочемо бути холодною блондинкою, то нам потрібна пудра, освітлюючий порошок, або з колористичної точки зору це предсульфати. Що роблять предсульфати? Вони знебарвлюють нашу волосину до максимального рівня. Ці ж порошки бувають абсолютно різними. У мене їх дуже багато, тому є що вам показати. Що є топом, і я з нього почну, топ по освітленню. Я користуюся в своїй техніці для себе особисто саме цією Брая Wanna Be Blonde. Зрозуміло, це сама освітлююча пудра, яка освітлює аж на дев'ять тонів. Хоча я від природи світлоруса. Якщо шукати представника Брая або запишіть собі пудри Тілап, у вас немає можливості, немає часу, то я вам рекомендувала би просто піти в професійний магазин професійної косметики, або це ще називаються магазини для перукарів. Обов'язково ми не йдемо в супермаркет, ми не йдемо в мас-маркет. Ми йдемо або в інтернет, або ж ми йдемо в магазин професійної косметики. Варіант в професійних магазинах може бути вам по п'ятсот і по триста грам. Зазвичай це італійські професійні виробники. Оцей варіант дуже класний. Порошки бувають як такими блакитними, так і білими. З чим це пов'язано? Зі, з тим, наскільки тонів ця пудра освітлює. Ось, наприклад, у мене два пакетика. Не буду їх рекламувати, тому що я їх використовую для виходу з чорного, і вам вони особо, <laughs> ну, певним чином вони вам не потрібні, можете залишитись взагалі без волосся. Тут потрібно бути професіоналом. І так, є до дев'яти тонів, вони будуть такого фіолетово-синього відтінку. І є до сіми тонів. Це зазвичай пудра білого відтінку. Тобто біла – це слабша, синя – це сильніша. Слабший порошок. Мені не можна цим дихати. Знайте про це. Сильніший порошок. Ну, думаю, різницю видно, цей синій. Для домашнього використання краще такий варіант. Я купувала це на пробу. Якщо ж ми зупинилися на теплому та нейтральному відтінку, то нам потрібні спецблонди або дванадцятий ряд у фарбкарті. Так як у мене майже все Matrix, ніким нічим не спонсороване, повторюсь, я просто вам покажу, як це виглядає. У фарбкарті це дванадцятий ряд, він най-найсвітліший, тут він знаходиться. Що б я рекомендувала по відтінкам? Я їх навіть собі придбала, щоб вам показати свою рекомендацію щиру. Є такі відтінки у Matrix, називаються ю ел ей а, так? І ось цей. Дуже класні, лягають просто супер, створюють розкішний колір, але, звичайно, після такого фарбування нам потрібно ще тонування. Ну і в двох випадках нам потрібно тонування для кращого ефекту, зрозуміло, для завершення самого фарбування вдома. Пункти, які я розповіла про пудру і про фарбу, підходять і в тому моменті, коли ми вирішили позбутися пігменту. Тобто спочатку там кислотну змивку зробили, потім зробили ті пункти, про які я тільки що сказала. Зрозуміло, щоб запрацювали ці продукти, фарби, нам потрібно, <laughs> нам потрібні з вами ось які речі вони тут лежать. Звичайно ж, нам потрібні ваги, можна просто кухонні. Нам потрібно, я тут підготувала навіть для вас, нам потрібні пензлики, якими ви користуєтеся чимось, щоб перемішати. Це може бути той самий пензлик. Тут відразу живильна маска. Я про неї розповідала в минулих відео про догляд, тому не буду казати. Мисочки. Одна для фарбування, одна для тонування. Можна просто одну. Я ж кажу, в мене є, тому я вам показую. Для вас це не настільки важливо. Якщо ви захотіли собі, можливо, зробити якусь техніку або підтягнути корінь, і у вас є на це можливість, то вам потрібні такі гребінці, вони називаються гребінці для меліру, тобто не кажуть там, <laughs> можна зробити ертач або шатуш, просто для меліру різні гребінці. Як працюють ці гребінці, ви там є в інтернеті дуже багато інформації, я не буду, тобто що ця штука робить, вона розділяє волосся на пасмо. Ви так пальчиком чик-чик-чик-чик-чик, і, звичайно, вам потрібна фольга. Мене колись виправили в магазині. Коротше кажучи, вам вона потрібна. Можна побутово і не витрачати кошти. Про спецблонди. Тут також можна використовувати цю фольгу. Знаєте для чого? Не на всю голову, це, звичайно, ні. На самі холодні моменти і там, де у вас можуть бути якісь минулі непрокраси. Буває таке, що погане тонування перед цим було. То ми на це місце легесенько відірвали такий шматочок і прикрали, і приклали ось так легенько. Тоді буде тепло і краще буде працювати фарба. Фарбу, звичайно, треба з чимось змішати. Якщо ми говоримо про пудру, то тут окисник може бути і від одного і дев'ять, один і дев'ять, один і п'ять, ні, один і дев'ять до трьох відсотків. Якщо ви будете брати в такому варіанті пудру, то вам відлиють цей окисник в пакетик. Що ж стосується фарби, якщо ми купуємо фарбу, то до фарби нам потрібний окисник. Або дев'яточка, або дванадцять. Це ось такі варіанти. Це найбільші окисники, дванадцять це саме такий. Вважається агресивний окисник, але він тільки <laughs> агресивний, якщо ось так. Оце агресивно. Ось так. Це робоча схема. Не плутайте, будь ласка, і не давайте себе заплутати. Є дослідження, що дванадцятивідсотковий окисник має більше захисних властивостей, ніж один і п'ять, а один і п'ять – це майже найменший. Можна там ще скоригувати за допомогою нулівочки. Ну, це вже така, знаєте, колористика, вам воно не потрібно для домашнього використання. Купуємо окисник, купуємо фарбник. Найкращі номерки я вам сказала. По витримці цих продуктів, звичайно, є таймінг, коли і наскільки наносити. Я навіть коли тонуюся, прошу ще одні руки. Що це означає? Вдома вам бажано попросити, щоб ось цю зону вам хтось профарбував. Ми замішуємо все детально по інструкціях. Зазвичай пудра це один до двох, фарбник це буває один до двох або один до одного. Одна частина окисник, одна частина продукту. І руки, які допоможуть вам, руки і очі, які допоможуть вам ззаду нанести і які допоможуть вам витримати час. Тому що час витримки продуктів в домашніх умовах буде також залежати від того, наскільки у вас гарне освітлення і людина зможе подивитися, чи там все добре профарбувалося. Начебто такі речі, ну, ну це ж вдома я фарбуюсь. Ні. Вам потрібні ще одні очі, які допоможуть вам зрозуміти, що все, можна йти це все змивати. Удома блонд я б вам рекомендувала тонувати на мокре волосся. У мене тут дуже-дуже багато фарбників. І взагалі по е, фарб-карті Я орієнтувала в окремому відео, показувала вам просто всі продукти, якими я тонуюся, показувала вам весь процес, і там є ці додаткові руки, які допомагали мені тонуватися. Тонуюся я в залежності від бажаного результату, це буває і раз в місяць, коли мені не подобається моя жовтизна волосся, а також це буває раз в півроку. Так, буває і таке, ну, дивлячись, що мені потрібно. Для тонувань є дуже багато відтінків. Тут навіть їх дуже і дуже багато цих фарбників, вам стільки не потрібно. Подивіться просто відео і виберіть для себе підходящий варіант. Ще один пункт. Я сама розумію, всі ми люди. Ну, буває таке, що дівчата десь протонувалися, навіть у професіонала протонувалися, не сподобався колір, або пішли там аля в Єву і купили тонуючу маску, що я від себе особисто не рекомендую робити, якщо у вас не підготовлена гарна база. Я говорю тільки про блонди зараз. Така ситуа-, така ситуація сталася. Є шампуні. У мене, так як у мене все Matrix, я показую вам Matrix. Можна вибрати L'Oreal, можна вибрати просто вбивши професійний шампунь для глибокого очищення волосся. Тобто цей шампунь знімає пігмент. Як воно ще називається? Для глибокої очистки. Він використовується дуже часто, вам такий об'єм, звичайно ж, не потрібен, є набагато менші об'єми. Я вам його рекомендую, якщо така ситуація склалась, або ви боїтеся, або боїтеся переборщити з цим відтінком, щоб не стати такою там синьою, зеленою. Коли ви вже гарно, знаєте, профарбувалися з цими фарбниками, класно, наче ви така тепленька, все супер, хочете додати якоїсь нейтралізації, і тут ви зелена. Ну, може бути. Використовуємо по інструкції. Перед фарбуванням я б ще рекомендувала якийсь засіб догляд нанести на волосся, тому що всі ці порошки і фарбники, вони є досить агресивними. Покажу, чим викор-, чим користуюся я. Це спрей двадцять в одному. По суті, це мультифункціональний спрей догляд для волосся. Він робить все те, що й інші штуки, які ми наносимо на волосся і не змиваємо. Тобто вони нам дадуть трішки захисту домашнього такого. Ну, я використовую, це є професійна лінійка, але вдома це просто must have. триста гривень були, дуже вам надовго вистачить його в домашніх умовах, не тільки по фарбуванню, по, е, по тому, наскільки ви будете часто фарбуватися, тонуватися, а й просто для домашнього використання класна штука. Рекомендую, не реклама. У нас залишилося два пункти. Це догляд і плойка утюг. Ну, і вкладання. Дивіться, зараз купила для себе лінійку цю від L'Oreal. Я її з Польщі прошу, щоб мені моя клієнтка привозила. Класна ця лінійка, я люблю сульфати. Тут Bond Repair, це, в принципі, те ж саме, що й написано на першій пудрі оцій від Брая, яку я вам показувала. Це зараз ось цією шампунькою я користуюся і ось цим бальзамом. Чим я користувалася влітку? Тут цілий пакет, давайте дивитися.
І так, шампунь та кондиціонер з мас-маркету у Польщі. Просто зайшла в супермаркет. Я люблю сульфати, запах був класний. Якщо на відпочинку в Туреччині будете, купуйте цей бренд класний. Для догляду я використовувала оцю від Pantene олійку сім в одному. Навіть попри те, що це олійка, я не можу їй сказати, що це десять з десяти, але ну, сім з десяти я б поставила. Формат сто мілілітрів мені вистачило на три місяці. Це також не змивається на ледь вологе волосся або на сухе можна наносити. Для підтримання холоду у блонду, звичайно, я використовую не тільки шампуні для догляду, тобто те, що відновлює та доглядає, але те, що й зберігає колір. У моєму випадку у мене було така від Isana шампунь Isana Professional. Також вони продаються у нас, я бачила, є на мейкапі, але я купляла офлайн в якомусь магазині в Закарпатті. Тобто, ну, можна замовити. У нас в Ватсоні є ця, ця лінійка, але саме ось цієї серії, щоб цей шампунь був фіолетовий, я не бачила. Можливо, вже з'явилися. Я довикористовувала тут двісті п'ятдесят мілілітрів. Залишає ваші, ваше волосся більш холодним. Але якщо воно вже є теплим, то холодним воно не стане від цього за шістдесят гривень. На Закарпатті дешевші ціни на цей експорт, ніж у нас. Спробувала Garnier цю чорну шампунь. Також е, з Польщі замовляла. Можна, а можна і не можна. З Єгипту також у них спробувала, я думаю, всі цей бренд знають. Я влітку була, відпочивала від Ватіка. Гарно вимиває шкіру голови, але я думаю, що суперефекту немає. Тому, ну, я люблю сульфати, показую вам все сульфатне. Маска, найкраща маска від Botanicals, це від L'Oreal, їх зняли з виробництва, я всі поскуповувала, які були на території України, але я знаю, що в Європі можна ще знайти. Кому цікаво, ось так виглядає. Можна замовити собі всю серію, повірте, просто люкс. Останній пункт і розходимося. Для прикладу взяла з роботи ось такий стайлер, випрямляч для волосся. Він від бренду Tico, це Італія, якщо я не помиляюсь, тут є іонізація. Плюс цього випрямляча.
Тут є іонізація, довгий шнур, і також ось тут є таймер, на який, о, таймер. Тут є датчик, де можна використовувати регулятор температури. Максимальна температура двісті тридцять, вона вам не потрібна, а нагрівається від ста тридцяти до двохсот тридцяти. Вам така температура не потрібна максимальна, сто вісімдесят, супер. Щоб використовувати такі стайлери, вам потрібно більше живильних компонентів, тобто більше штук, масок професійних, які не, які не змиваються з волосся. Тобто є маски глибокої дії, вони так і називаються, професійні маски глибокої дії. Ви вибираєте від цінової політики. В домашніх умовах це те, що потрібно, де можна купити або в інтернеті замовити, або ж прийти в магазин професійної косметики. Рекомендую вам ось цей генератор іонів. Тут просто професі-, він іде як професійний, супер для домашнього використання. Гарні відгуки на нього маю, на ньому працюю. Тож, ви е, любите ось цю, не любите гладкість, а любите, як там настало за секунду, то тоді найкращий е, діаметр це двадцять п'ять, можна робити локони. У мене це також Тіко, це з титану. Також є іонізація, це двадцять п'ятий, як це діаметр, двадцять п'ятий діаметр цієї плойки. І я не пам'ятаю, як вона <laughs> відкривається. Є, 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 хочу вам показати її. Вона йде матова, титанова. Оце титанове покриття, плюс класно і швидко прогрівається, мінус може попекти вам руки, якщо без підготовки. Тут також виставляється температура. Ось. Як ви бачите, в мене модель сто триста шість. Тут така, тут такий резиновий кінчик, зручно на будь-яку довжину волосся, навіть на коротке волосся. Дуже зручно, класні локони, є іонізація. Більше живимо волосся, <laughs> більше використовуємо масок і користуємося стайлерами, якщо це потрібно. На колір це буде впливати, так буде, але не так, як рекламують. Термозахист, я думаю, всі і так розуміють про термозахист. В цьому спреї, до речі, є термозахист. Забула сказати. Довге, але, сподіваюся, змістовне відео вийшло. Я вже закехкалася. Повітря мені <laughs> мало, знаєте, я ж кажу, як ті мопси, які піднімаються на десятий поверх. Уявіть собі товстенького мопса, який хоче піднятися на десятий поверх, і, і які в нього будуть ці задишки. Оце я. Дуже вам дякую за ваш перегляд. Сподіваюсь, було інформативно. Якщо є такі питання по самому відео, запитуйте. Якщо потрібна консультація, пишіть в мій особистий профіль. Дуже дякую за ваш перегляд. До нових зустрічей. Дякую тобі, сонечко. Дякую.